Всім привіт! Біля мене гравець Вересу Василь Курко. Василь, привіт!
Привіт.
Ти вже третій тур поспіль найшвидший гравець нашої команди. Скажи, будь ласка, як тобі це вдається і чи ти працюєш додатково зі швидкістю?
Та я не знаю, як це вдається. <laughs> Якось вдається розігнатись. Додатково, можливо, качаю тільки ноги, а так, щоб ну, в мене завжди була дистанційна хороша швидкість, тому для мене це, напевно, не новина.
Нещодавно у команди суперника змінився тренер. Скажи, будь ласка, чи повпливало це, на твою думку, на саме гру цієї команди?
Та я думаю, що, звісно, коли змінюється тренер, то це впливає на колектив, на команду, на атмосферу всередині і на якість гри. Я думаю, що хлопці будуть більш мотивовані, більше хочуть себе проявити при новому тренері. Тому я думаю, що, звісно, гра помінялася.
Привіт, Василь. Вже 8 турів для тебе позаду. Це твій дебютний сезон у Вересі. Скажи, будь ласка, як оціниш взагалі свої виступи за цей час?
Оцінювати буде тренер, я думаю, і вболівальники. Від мене все, що потрібно, я роблю на футбольному полі.
Був тиждень, коли ти пропустив через отруєння. Скажи, як ти себе почуваєш і чи встиг ти відновитися?
Почуваю себе чудово, вже втягнувся в роботу. Так прикро сталося, але нічого. Все добре.
Наступний матч ви граєте проти Дніпра-1. Скажи, ти можеш їх назвати сильні сторони і взагалі як оціниш цю команду?
Ну, Дніпро – це команда з іменем. В них є як сильні сторони, так і слабкі. Ми будемо розбирати суперника і там будемо дивитися, які сильні, які слабкі.